А все.
А чому ви вирішили саме про цю породу, про рися, саме про цю породу кота?
Угу.
Ти знаєш, це була така вільна фантазія, вільний політ фантазії. А, я знаю чому. Я побачила на картинці в інтернеті рудого кота, якого обступили всі фотокореспонденти і всі фотографують. І так мені сподобалася ця картинка, що я вже від неї йшла.
Добре.
Зрозуміло.
Дякую. У кого ще є запитання?
Можна я, у мене мікрофон включився?
Крістіна, будь ласка.
Яка ваша улюблена книга з тих, що ви написали?
Хо-хо-хо. Це як у мами спитати, а яка ваша улюблена дитина, <laughs> якщо у вас є їх багато. Ви знаєте, в мене перша книжка, моя перша книжка була написана років 20 тому. Я її писала для своєї старшої онуки, вона зараз зовсім доросла, вона вже закінчує університет, але це була книжка переписки моєї киці Сані з оленятком Бембі, іграшкою, яку дівчинка дуже любила. Я просто їй розповідала про наше життя, про наші подорожі, про наших друзів, але це була переписка киці і оленятка іграшкового. І ця книжка вийшла накладом 20 екземплярів, уявляєте, 20 екземплярів, навіть на один клас не вистачило. Але ж це тільки для нашого життя, для нашої сім'ї. А потім вийшли ще дві книжки. Це такий незакінчений мій проєкт «Дитячий віртуальний музей». Мені дуже хочеться показати дітям мистецтво народів, які живуть в Україні. Це зовсім різне мистецтво. І дати, ну як сказати, дати код. От як ви вивчаєте англійську мову, треба поки дати код англійської мови, щоб ви почали самі читати. От тоді вийшли дві книжки, але ж я сподіваюся, що після війни ми повернемося до цього проєкту. А потім були оці чотири книжки. І зараз я вже не можу відповісти, яка з них найулюбленіша, бо це історія одна, по суті, це одна велика історія. Це одна книжка. По суті, оці чотири книги – це одна книжка, яка витікає одна з другої, третьої, четвертої.
Добре, дякуємо, Денисе.
А чи про кота Бучика книжка є щось із справжніх оцих подій?
Я вибачаюсь, я не зрозуміла. Голосніше, якщо можна.
А є, ну,
Основана вона на реальних подіях? Так, ти ж мав уважно слухати, що дійсно такі реальні події були.
Так, і дуже багато реальних подій описано в цій книжці. І дуже багато реальних персонажів. І ти знаєш, що ще смішно? Тут дуже багато реальних персонажів, які є нашими друзями. От, мене, наприклад, питали мене, а чого собаку, а хто пам'ятає, до речі, як звали собаку?
Арістот.
Аристотель. А ти знаєш, хто такий був Аристотель? Аристотель це був такий давньогрецький філософ. І мене питають, а чого таке дивне ім'я у цього собаки? І тут я згадала, що є єдиний в Україні перекладач Аристотеля з давньогрецької мови на українську. Наш друг, який в той час мені зателефонував. Тому пес був названий Аристотель. Ну і багато інших співпадінь, багато моїх друзів описано в цій книзі.
Добре. Розалія, будь ласка.
Я не знаю, вже задавали це питання чи ні, просто в мене дуже сильно поганий інтернет. Який ваш найулюбленіший момент в книжці?
Момент. Я не можу назвати моменти, але, наприклад, мені дуже цікаво було згадувати момент, коли миші почали, коли миша залізла в наплічник Бучика, і Бучик ледь не з'їв її, а потім вона стала великим другом Бучика, і вона стала таким міжнародним діячем. Це теж роман в романі, який йде крізь всі книжки, як ця миша організувала таку всесвітню корпорацію мишей, які були супроти, які направлялися в Україну знищувати харчові запаси смердюків. І це окремий роман. Розумієш, дуже цікаво, коли в книзі є окремі лінії, які ти можеш прослідкувати і розвивати, розвивати, розвивати. От мої бучанські друзі з третього ліцею, вони весь час пишуть твори за Бучиком. Бучик в Кремлі, Бучик в Польщі, Бучик на Великдень. А один хлопчик намалював мені такий комікс «Бучик дресирує динозаврів». Уявляєте? Так що я маю таку колекцію чудову. Знаєш, мені трудно сказати, який епізод мені здається найвдалішим. Це скоріше ви мені розповісте. Я вам це питання і дуже попрошу вас відповісти на нього.
Дякую.
Добре?
Добре, дякую.
Дякую.
І ще є запитання?
Є, Гордію, будь ласка.
У мене є одне запитання, що вас спонукало написати таку книжку?
Ти знаєш, я спочатку говорила, що взагалі <clears throat> людиною рухає, коли вона хоче писати книжку. Вона хоче розказати те, що в неї є на душі, на серці, і їй здається, що комусь ще це буде цікаво, що це цікаво не тільки їй. Ось це пояснення, чому я вирішила писати книжку. Я зараз відкрию вам маленький секрет. Я не письменниця, я навіть не перекладачка. Я лікар і працюю лікарем вже майже 50 років. І я викладала для дорослих, я писала дуже багато дорослих таких текстів для дорослих про лікування людей. Але весь час мені потрібно було зрозуміти, з ким я маю справу, хто ця людина, бо людина і хвороба – це окрема історія. Кожен проживає свої історії по-різному. Тому багато людей, багато прикладів, багато історій в мене накопичилося. І мені дуже хотілося розповісти ці історії. Частина з них увійшли в книгу, частина, мабуть, увійдуть колись в майбутні книги або не війдуть. Подивимося.
Добре, дякую.
Максиме, будь ласка. Дякую, Гордію. Максиме. Десь вибило Максима. Кіару.
Я хотіла запитати, а яка у вас була саме перша книга, яку ви читали?
Яку я читала? Знаєш, я читала, я дуже рано почала читати, і я навіть не згадаю, яка була перша. Я читала все, що було надруковано, я все читала. Я читала всі написи на заборах, на парканах, там всі газети читала, нічого не розуміючи. Все, що бачила друковане слово, там я читала. Я дуже любила пригоди Незнайки Носова. Я любила потім вже дуже пізно, мабуть, це я любила зі своїми дітьми. Я любила книжки Нестайка. Я любила, дуже багато віршів улюблених у мене було, які я читала. Але ж я здебільшого читала російською мовою. Я українською мовою почала говорити тільки з початком війни. В якийсь момент я відчула, що я не можу говорити, писати російською мовою. Просто ось так одночасно це сталося. Я сіла писати і зрозуміла, що я пишу українською мовою. Навіть для мене це був такий неочікуваний момент, бо Бо я розуміла добре мову, але я ніколи не говорила українською. І зараз для мене немає питання, чи будемо ми всі говорити українською в Україні, чи не будемо.
Дякуємо вам.
Ну, тобто це абсолютно природно для мене. Але ж мої діти, до речі, дуже багато книжок українською читають, які я ніколи не читала. Не знаю навіть їх.
Зверніть увагу, дітвора, на задньому фоні у пані Олени, дивіться, книжкова шафа, вона вся заставлена. Ви зверніть увагу, скільки там книжок. Хіба там їх можна пам'ятати, яку ти читав першою? Там книжкова шафа така заставлена.
Ви бачите, я вибачаюсь, це ви бачите тільки одну шафу, а у нас є ще дві шафи в двох інших кімнатах, і ще приблизно така шафа в селі, в дачному доміку. Тобто з книжками все добре. Якщо потрібні будуть книжки, звертайтесь.
<laughs> Потрібні, потрібні, тому що книжка зараз, на жаль, стала дорогим задоволенням. От, тому ми не відмовляємося. Дякуємо пані Наталії, яка нас спонсорує, вона дуже часто нам дарує книжки і завдяки їй ми знайомимося. Так, Костя давно тримає руку. Костю.
А яка у вас була така книжка, яку ви дуже полюбляєте і зараз?
Яку я зараз полюбляю? Ти знаєш, в мене от зараз лежить багато книжок, які є, ну, такий дурний є, <clears throat> дурна звичка читати одночасно декілька книжок. Ось, на жаль, я є носієм тої дурної звички. Але зараз, якраз от перед нашою розмовою, я читала отаку прекрасну книжку, я не знаю, чи бачили ви її. Це така серія книжок, яку написав французький автор Бренеф'є.
Свобода.
Оскар Бренеф'є. Бачите, це ціла серія книжок про запитання, які дорослі задають дітям, і діти відповідають. Я дуже-дуже раджу записати це ім'я Оскар Бренеф'є. Ці книжки є в інтернеті, ці книжки є в продажу в інтернет-магазинах. Видавництво «Маміно» їх видає. Я вам тільки один приклад розповім, можна? Є ще в нас час, чи вже немає?
Ще трошечки, трошки є.
Є. Я одна з таких книжок присвячена дружбі, присвячена колективу.
дитячому. І, наприклад, там задаються такі питання: як краще бути, разом чи окремо? Ну, я зі своїми двома онучками, шестирічками, вирішую це питання. Вони, ну, цілий ряд питань, а потім вони кажуть, що, ну, разом бути краще. Добре, якщо ми разом, ми всі однакові? Ні, ми всі різні. А якщо ми всі різні, то нам потрібен лідер? Думають, кажуть, що, мабуть, потрібен. Хтось потрібен, хтось, хто буде нам керувати. А я кажу, а що таке керувати? Що це значить керувати? Хто такий лідер? Одна дівчинка каже, лідер – це той, якому всі підкоряються. А друга каже, лідер – це той, хто всіх розуміє. Я кажу, а що робити, якщо ти не згоден з лідером, наприклад? Якщо ти вважаєш себе розумнішим, якщо ти бачиш інший вихід. Одна каже, треба домовлятися з лідером. Інша каже, треба самі ставати лідером. Ось такі різні діти і різні варіанти відповідей. І я дуже раджу вам придбати оцю серію книжок, їх багато. І це тема для дискусій, для розмов. Це те, що стосується дитячих книжок. Ви знаєте, я недавно ще раз перечитала «В країні сонячних зайчиків» Нестайка. Я подумала, яка ж це класна книжка, яка це розумна дитяча книжка. Теж раджу. Я дуже сподіваюся, що таку зум-зустріч пані Наталія зможе вам зробити з Богданою Матіяш, яка недавно видала прекрасну книжку, таку ось, і чудова авторка цієї казки. Якщо вийде зустріч з нею, така зустріч, як сьогодні, я думаю, що ви отримаєте велике задоволення.
Сказала, а простіше. <laughs> Тема війна для дітей.
Як я адаптувала тему війни для дитячої аудиторії, це ви мені відповісте. Чи я не налякала дітей своїми книгами?
Вам сподобалось?
Чи я відповіла на дитячі питання, що робити, коли біда в домі, коли війна в домі? Що робити, коли ти втрачаєш друга? Що робити, коли твоєму близькій людині загрожує якась небезпека?
А ви кажете зараз, кому книжка сподобалась?
Ну, як це мені вдалося, ви прочитаєте, а потім ви мені скажете, чи вдалося взагалі.
А ми можемо зараз сказати, хай піднімуть ручки, долоньки, кому сподобалася книжка. Підніміть, будь ласка, долоньки.
Так, дивіться, у нас частково діти пішли на інший урок, бо в нас уроки почалися. Ну, щось це заховалося.
Хорошо. У мене зразу два питання. Перше, це з кого ви там, чи надихались ви кимось при написанні цієї книги? І друге питання, чи у вас є якийсь там лідер там, на якийсь надихаєтесь,
Перше питання почула, друге ні. Перше питання, чи надихалася я кимось? Так? Правильно?
Правильно.
Ну, я безумовно надихалася. Надихалася своїми друзями, кожен з яких має свою частку, свою роль у цій великій війні. Хтось на фронті, хтось допомагає пораненим, хтось спасає шедеври мистецькі, хтось донатує. Допомагають всі. Я навіть не можу назвати того, хто не задіяний. От вони всі мене надихали на цю книжку. А я, на жаль, не почула друге питання.
Нічого, питаємо ще раз. Мироненко Ілона, будь ласка, Ілонка.
Можна потім я?
Полінка, я побачила, будеш наступна. Ілонка, будь ласка. Не чутно. Поліна, задавай запитання.
А як звали вашого кота, який підійшов під двері?
Як звали? Ще раз, будь ласка.
Як звали вашого кота, який до вас прийшов під двері?
Він не сказав, як його звали, і тому я назвала його Бучиком, і все село його називає Бучиком.
Вова, будь ласка, швиденько. Вова, Володимире.
А, його звали Рижик, ті хазяї, які, я вибачаюсь, я відповім ще на питання. Ті хазяї попередні, які назвали його Рижик, але ж він, коли вони приїхали і захотіли його забрати, вони його звали Рижик, Рижик, вони принесли переноску, вони принесли йому їжу котячу хорошу, але він так відвернувся і пішов до нас.
Дітвора, бо вам пора на інші уроки давно. Костя, будь ласка.
Я руку забув пустити.
Ще раз, будь ласка.
Я руку забув пустити.
Можна я? Ви обрали саме кота з Бучі як головного героя?
Бо коти, як на мене, це найбільш домашні
Кота, а не собаку, наприклад, так?
А коли урок закінчиться?
тварини, найбільш розумілі тварини, тварини, які найближчі до людей. Ви чули, що наших бійців називають котики. І знаєте, скільки котів на передовій в окопах з нашими хлопцями воює? От тому я вибрала кота, як найлюдянішу тварину.
Дякую. А тепер, дітвора, покажіть, будь ласка, тих бучиків, яких ви намалювали. Проявіться і покажіть, будь ласка.
А мій бучик у вас.
Ну, Полінка, я не винувата, я тебе не бачила. Покажіть, будь ласка, свої малюночки, дітвора. Варю.
Так, бачу. Це ви змальовували з малюнків пані Валентини, так? Класно.
Так, і інколи свою фантазію додавали, все одно не бучики вийшли.
Так, бачу, чудово.
Олександра Олександрівна.
Мілана.
Надю, покажіть, будь ласка.
Кіра, Кіара прекрасно. І Варвара, чудовий такий рудий.
О, Варю. Пірвали, вони пішли в мене на урок. Пані Олено, ми хочемо вам подякувати за те, що ви до нас доєдналися. Нам цікаві наступні історії Бучика.